Це банк грудного молока, який відкрили у Львівському обласному перинатальному центрі. Як розповіла керівниця структури Анжела Фарат, донорське молоко тут будуть збирати, перевіряти, заморожувати, пастеризувати і зберігати.
До пастеризації молоко може зберігатися три місяці. Коли вже ми його пропастеризували, то так само після пастеризації теж три місяці. Тобто до трьох місяців ми маємо це молочко реалізувати.
В першу чергу донорське молоко призначене для передчасно народжених дітей, мами яких не мають молока. Серед усіх новонароджених в обласному перинатальному центрі щороку близько тисячі є передчасно народжені діти.
Наші діти потребують однозначно банку грудного молока, тому що найкраще в харчуванні це є грудне молоко. Грудне молоко – це найцінніший продукт, який може бути для передчасно народженої дитини, тому що він збагачений білками, він має в собі всі збалансовані мікроелементи, які потребує новонароджених, і сприяє кращому засвоєнню.
Коли діти вигодовуються грудним молоком, це скорочує перебування в відділеннях інтенсивної терапії, вони краще набирають масу тіла і скоріше виписуються додому. На сьогоднішній день, якщо буде сто літрів молока в резерві, це шанс всім діткам Львівської області і навіть міста Києва вигодовуватись на грудному молоці.
Облаштування банку грудного молока обійшлося у більш як тринадцять мільйонів гривень, каже керівник обласного департаменту охорони здоров'я Орест Чемерис.
десять мільйонів – це кошти з обласного бюджету, три мільйони – це кошти закладу охорони здоров'я, який, власне, заробив, працюючи з Національною службою здоров'я. Тобто це ті кошти, які надійшли Національної служби здоров'я.
Це вже другий банк грудного молока на Львівщині. Перший такий банк відкрили у серпні цього року за підтримки меценатів у неонатальному центрі Львівської обласної клінічної лікарні. А перший в Україні банк грудного молока з'явився у Києві у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.